Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, я Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас був обстріл, серйозний обстріл, дуже багато пострадавших, дуже багато загинувших в Києві, дуже багато розбито всього, транспорта, квартир і всього-всього, друзі, іншого. На жаль, це дуже-дуже багато. Але у нас життя іде своїм планом. Те, що ми гинемо, те, що у нас щось відбувається, та то таке. То таке. Для якоїсь частини людей то таке. Давайте підемо по порядочку. Сьогодні Рада прийняла закон 13533 Зеленського щодо відновлення незалежності антикорупційних органів України. Проголосувала за цей закон 331 людина, один депутат. 0 проти, утримались 0, не голосували 2, здається. Все. Що мені це навіює? Комуністична партія Радянського Союзу, Адабрямс. І неважливо, що тут Європейська солідарність, що тут ОПЗЖ, що тут Слуги народу, що тут За Майбах, що тут Довіра, да, це Слуга народу 214, Європейська солідарність 27, Батьківщина 4, Платформа за життя 17, Голос 16, Відновлення України 9, Партія за майбутнє 11, Довіра 17. Всі. Оце комуністичне одобрямс. Як я відношуся до НАБУ і САП, я думаю, ви знаєте мою точку зору. Я проти тієї незалежності, яка існує до зараз, існувала до тих поправок, яка існує з 15-го року. Чому я проти? Все дуже просто. Три органи САП, НАБУ і ВАКС у нас існують. Зовсім незалежні, зовсім не підпорядковані, зовсім безвідповідальні, немає їм беззвітні. Так от у 24-му році різні джерела наводять 77 вироків зробили ці органи. Це суд ВАКС. З них 68 обвинувальних і 9 виправдувальних. І, як пише Google, що це підтверджує високий рівень активності суду. Ну це суд, що їм принесли, те вони і судять, в принципі. Зокрема, у справах НАБУ і САП. От що їм принесли НАБУ і САП, то суд і судить, в принципі. Хоча до ВАКСу дуже багато претензій. Так от 77 вироків за рік. У мене тоді питання до всього нашого суспільства. От до всього. Я не розділяю. Ми всі кричимо, у нас корупція, у нас страшна корупція, у нас ріст корупції, у нас корупція збільшується. Друзі, 77 вироків за рік, ви хочете сказати, це у нас корупція?
Я ж кажу, державі зазеркалі. Я от далі покажу, в якої державі от ми опинилися. І що бачу я? Можливо, я бачу якось погано. Можливо, я дивлюсь не туди. Можливо, я відчуваю не так. Підкажіть, напишіть, якщо я не йду не тим шляхом і не тією дорогою. Поки що я йду дорогою. Знаєте якою? Захищати українську державу. Робити все, щоб наша держава була вільна, щоб наша держава не була в рабстві перед Російською Федерацією, щоб народ наш, будь-який народ був вільний і міг вільно ростити свої покоління. Ось це моє завдання. Незважаючи на те, як я його виконую. Виконую так, як я можу, наскільки вистачає моїх сил, і ви в цьому допомагаєте, ми всі разом це робимо. Ось це моє завдання. Але я подивився і покажу вам різні фото. Різні. Щоб ви бачили, в якому суспільстві ми живемо. І просто оцінювали самі. Я буду показувати і говорити. А ви будете оцінювати, вирішувати самі, що нормально, що де ненормально. Де ми не туди йдемо і як ми не туди йдемо. Ось те, що зараз всі за, ну знаєте, колись би я, може, сказав, що це класно. Але в цій ситуації я просто кажу, мені дуже сумно. Я захищаю іноді деяких депутатів, кажу не всі, кажу не узагальнюйте, кажу частина. А дивлячись на оце, дивіться, 263 депутати проголосували тоді за підпорядкування Генеральної прокуратури. Ви що, не розуміли, що ви робите? Або ви зараз не розумієте, що ви робите? Я впевнений, як мінімум 70% здравого, дорослого населення України, народу України розуміють, що САП, НАБУ і ВАКС, вони потребують реформування. В тому стані, які вони існували до сьогодні і будуть тепер знову існувати, вони не працюють на Україну. І вони не працюють на народ України. І вони не працюють на зменшення корупції України. Вони потребують реформування. І депутати також це знають. Але да, трапилось таке, що вийшло суспільство, розуміє воно, не розуміє це суспільство. Хто їх вивів? Я не хочу в цьому розбиратися, уже все пізно. Пить боржомі, коли почки відвалилися. Воно вже сталося. Цей виход суспільства дав, як казав Трамп, карти в руки Європейському Союзу, Європи. Ну дали, ну отримали, ну добились, ну повернули. В принципі, в нашому житті нічого не зміниться. От як ми жили, отак воно і буде. Ви що думаєте? Хтось дав наказ НАБУ САП, щоб вони краще працювали? Або ті ж мітингувальники прийдуть перевіряти їх? Все.
Закрили тему. В депутатах на сьогодні я не знаю, з ким там можна нормально говорити, тому що депутати виявилися звичайним орудієм труда. В першому випадку це були депутати, які приймали рішення і думали, хтось під впливом, хтось без впливу, хтось як. В іншому це просто обісрані, перелякані люди, які хочуть залишитися при владі. Заграють перед мітингувальниками, перед тією частиною, хто за цей закон. Це просто загравання. Всі вони хочуть залишитися у владі. Будь-які, навіть в такій владі, усеченій. Але за квартиру платять, транспорт дають, зарплату дають, в теплі, ноги не мокрі, руки нормально, ми не воюємо, все нормально. Ось таке у мене відношення. Ні, не до самого надання, як кажуть, незалежності, повернення незалежності. Я жив 10 років при цій системі і далі буду жити, нічого не... А до поведінки наших бранців. Робіть висновки, друзі. Робіть висновки і підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво. Далі буде дуже цікава. Дуже цікава ситуація і тема, яку я хочу вам запропонувати. Підписуйтесь, тисніть дзвіночок, друзі, подобаєчку, коментуйте, розповсюджуйте. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. В опису є під відео, написано мій телеграм-канал і посилання. Там все оперативно, там все ми один, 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 один з одним швидко і швидко. Переходимо, друзі, далі. Дивіться, я дивлюсь фотографії. Я просто реально дивлюсь фотографії і хочу зрозуміти, що я не так розумію, або чому я не розумію. Ось дивіться, це наш воїн. Фотографії воїна. Ось наш звичайний воїн. Скоріше за все, або після штурму, або їх штурмували агресори, або він був на штурмі, або, може, обстріл. Подивіться йому в очі, цьому нашому воїну-захиснику. Ось іще один наш воїн. А то машина. Наша машина. Коли хтось каже, що скільки ж можна собирати, скільки можна давати, може скільки. Та кожну секунду у них пропадає шлем, каска, машина, зброя, та все що угодно. Це війна, це розходний матеріал. На війні не буває нічого, да навіть маломальськи постійно. Це все розходний матеріал. Подивіться цьому хлопцю в очі. Подивіться цьому хлопцю в очі. Це наші воїни, це наші захисники. Ось наш захисник. Подивіться.
Подивіться на цього хлопця. Коли я кажу, що їм потрібно все, хтось мене не розуміє. Від носків, трусів до води. Все їм потрібно. Я дивлюсь на наших воїнів. Далі я дивлюсь на сьогоднішній приліт, фотографії. Це все от в інтернеті, от Суспільне виставило. Ось так п'ятиповерхівка обрушена. Цілий під'їзд. Рятувальники рятують людей. Ось він. Чоловіка витащили, впав з п'ятого, здається, етажа аж вниз, коли рушилось все, і він залишився живий. Це щось неймовірне. А вже 9 загиблих. Ось дивіться, це ніч сьогоднішня. Ось жіночка, яка, видно, потребує чи якогось психологічного впливу, чи роботи з собою. Ось мама з дочкою з цього будинку. Я дивлюсь на ці фото. Друзі, подивіться на це відео. Поранена хлопець чи чоловік, я не знаю, це мама чи дружина, я не розумію. Я не вдивлявся в це відео, але я бачу, що це рідні люди, і це чоловік поранений, його грузять. І це все відбувається сьогодні. У нас в Києві. В Києві. Тому що далі я вам буду показувати ще дещо. Дивіться на це відео. Подивіться. Я дивлюсь далі. Ось дві бабусі, які приїхали з Донеччини, з Покровська, яких евакуювали. Вони не хотіли їхати. От повірте, коли іноді кажуть, та там одні ждуни, да, багато, да, є, але там вони не всі. Вони не всі. От зараз я буду вам казати про цю ситуацію. І що ми всіх звинуватимо от в тому, що трапилось. Що сказала одна бабуся? Вона сказала, краще б нас перестріляли вдома. У селі Добрянка, що на Могилів-Подільщині Вінницької області, місцеві жителі виганяють двох жінок-переселенок з Донеччини. Причина їхні, от уявіть, причина їхні 11 собак та 34 котів, яких вирішили врятувати з-під російських обстрілів. От це можна уявити? Скажіть, от я дивлюсь на ці фото, я дивився на фото воїнів, я дивився на фото розбитої будівлі, я дивився на постраждалих, тепер ось біженці. Мешканці Добрянки на Вінниччині виступили проти поселення в їхньому селі евакуйованих з-під Покровська бабусь з десятками тварин. Про це повідомили волонтери благодійного фонду «12 вартових», які допомагали стареньким з переїздом у тиловий регіон, інформує «Українська правда життя». Журналістка, письменниця та волонтерка Лала Тарапакіна розповіла, що на Вінниччину вдалося евакувати родину з двох жінок. Раніше вони проживали за 3-5 кілометрів від лінії бойового зіткнення поблизу Покровська на Донеччині. Досі вони відмовлялися переїздити з небезпечної території, бо не хотіли покидати десятки своїх собак і котів. Я не розумію, ну це ж люди, це все.
Волонтери знайшли їм нову домівку в селі Добрянка, куди перевезли разом з 11 собаками та 4 котами. Активісти додали, що всі чотирилапи стерилізовані та мають необхідне щеплення. Зустріли цю родину в лапках гостинно, в лапках. Односельці зібрались біля будинку та заборонили людям вселятися, вивантажувати та попоїти в жару собак. Евакуйовані жінки викликали на місце представників поліції, які, за словами волонтерів, виписали акт з постановою виселитися їм за 3 дні. Поліція, наша поліція нас береже. Спочатку посадить, потім стереже. Да? Це така була прислів'я. При цьому евакуйована родина не отримала копії документа, їй не дали. Поліція стала на бік односельців, староста села теж. Власниця будинку шокована. Вона щиро пустила до себе людей, знала про тварин. І пустила. Це ж я кажу, не можна узагальнювати. Але давайте узагальнимо тут. Всі такі. Ні, не всі. Волонтери стверджують, що така реакція тих з боку правоохоронців шокувала евакуйованих жінок. Краще б нас перестріляли вдома, цитує слова стареньких Таїсія Левченка, яка була присутня під час конфлікту. Так. А ви кажете, чому вони повертаються, вони ждуни там, та не всі. Тому що багато знають, що куди їм, от це питання, куди їхати, коли у тебе немає грошей, а є собаки і коти, яких ти кормиш за свої останні гроші, то хто тебе чекає? Ніхто. Згодом в Могильов-Подільському районі відділ поліції відреагували на інцидент. Там заперечили інформацію про те, що правоохоронці нібито виносили акт щодо виселення евакуйованих людей. Ввечері 25 липня до поліції надійшло повідомлення про конфлікт між жителем села Добрянка та заявницею з приводу утримання собак. Поліціянти, які здійснили реагування на повідомлення, прибули на місце події та відібрали пояснення щодо ситуації від обох сторін інциденту. Наразі проводилась подальша перевірка, стверджують правоохоронці. Волонтерка Лала Тарапкіна каже, що пізніше поліціянти вкотре навідались до евакуйованої родини і заперечили вимоги про переселення. Сказали, ви не переживайте, все вирішимо, в понеділок ми самі за вами приїдемо, відвеземо в міську раду, поможемо, ми будемо добиватися юридичної справедливості, ось бла-бла-бла-бла. І таких випадків дуже багато. Ви знаєте, тут стою навіть не на боці переселенок бабусь, а на боці тваринок. А як так можна? Ну як? Ви бачили наших бійців? Вони що, захищають оцих людей, які не хочуть, не дають води в жару тваринкам? Да, вони їх захищають. Да, вони захищають всіх. Я зачитаю ще повідомлення Вікторії Житкової. Дуже моя хороша знайома. Жила вона в Доброполі. Вона також волонтерка. Вона також волонтерка. У неї собаки, у неї багато собак і кішки. Я знаю їх давно вже, мабуть, з 15-го року.
Чим іноді можу, допомагаю, але чим можу. Вони в Добропіллі. Вона виставила це у себе на сторінки. Я взяв чому? Навіть без спросу взяв, тому що, ну, раз вона виставила це на все, на загальний обсуд, на загальне бачення, значить, вона не проти. Що пише пані Вікторія? Ось вона, подивіться, це вона до війни. Вона написала фото з моєї прошлої житті. На жаль, на російській мові, але у нас там всі розмовляють, і вона досі розмовляє на російській мові і написала на російській мові. Будемо в оригіналі. Що вона написала? Друзья, у меня сейчас очень сложный период в жизни. Я вас всех очень прошу, не поднимайте тему переезда. Хоча вона була колись і не проти. Я не буду жить в сарае. Я буду жить только со своими животными. У меня нет силы здоровья все начинать сначала. У меня нет денег на ремонт. У меня нет жизни. Мне надо справиться с предательством родных, типа людей, прийти в себя и жить как-то дальше. Не давите на меня, не рвите мне душу. Тут родные люди не понимают и спят, и видят меня без собак. А про чужих я даже говорить не хочу. Меня убили слова сына. Между прочим, це її, знаєте, це її гордість син. Я знаю це. Ты приезжай, а собакам тут не место. Люся мне твоя и нах не нужна. Хочешь, я ее в приют сдам. Твои собаки мне жизнь пересрали. Ну, це рідні. И это вот все поддерживает невестка. И мать, и отчим. Влили в уши и рады. Как они будут с этим жить, не знаю. Муж – это вообще отдельный эпизод. Хоча вони жили, поки війни не було, я наскільки знаю, прекрасно чоловік. Та повністю вони отримували собаки, кормили, все ж робили разом. Значить, щось там відбулося, не знаю що. Иногда реально хочу повеситься, просто взять и повеситься, но мои собаки не должны быть сиротами. Мне так больно. Сын – это все, что у меня было. Было. Мне так горько от этого. Эти слова звенят у меня в ушах. Не место собакам, Люсю в приют. Не злорадствуйте, каждый может быть в моей шкуре. От це я бачу, розумієте? Ось це я бачу. Ось це я бачу, ось це я читаю, ось це я переживаю, друзі. Я уявляю Вікторію. Я просто додумаю, як їй. А ще я думаю, як їй буде, коли, не дай Боже, в Добропілля зайдуть окупанти. І вона там залишиться зі своїми собаками. А це наш світ. Ми живемо в цьому світі. Тільки хтось в ньому живе, а хтось в ньому не живе. Хтось це бачить і відчуває, а хтось цього не бачить. І не хоче бачити, і не хоче відчувати. Я дивлюсь на фотографії нашого президента. Ось він. Маленька, стальна, сильна людина з нашими воїнами. Це на фронті. Це на фронті, це не третя лінія, це не друга лінія, це не бутафорні військові, це не якісь там Жебрівського чи ще чиїсь там вояки, які готують тут переворот військовий всередині. Це справжні воїни, яким колись президент Зеленський сказав: ЗСУ, ви все, що у нас є. У нас іншого немає. Це президент Зеленський. Він на фронті. Дивіться, він на фронті. Щось йому доповідають. А це він з головнокомандуючим генералом Сирським. Вони воюють. Вони воюють проти Російської Федерації, ядерної держави. В 10 разів країна і більше. І вони роблять все, що можуть. І я не буду казати, що залишилося, що я не хочу, розбирайтеся самі. Тому що той, хто не хоче чути, він не почує, воно йому не потрібно. Той, хто хоче, той почує і впитає в себе ще більше гордості за державу, гордості за людей, за Збройні сили, за нас гордості. Подивіться на цього хлопця. Для мене він хлопець. І згадайте Вову Зеленського, який бігав по сцені, як хтось там грав на роялі. Та грав він на роялі. А ви спробуйте пограти, як він грав. Подивіться і згадайте. А це зустріч з ветераном в Нормандії, коли святкувалась висадка союзних військ в Нормандії, ветераном Другої світової війни зі Сполучених Штатів. Я дивлюсь на ці фото, а потім дивлюсь ось на це. Оце ваш новий лідер тих, хто по його заклику виходить на мітинги під час війни в Україні. Ладно б, якби вийшли на мітинги, да, по конкретному питанню, по НАБУ і САП, хоча своє ставлення я висказав. Але у кожного зможе бути своє ставлення. Вийшли по цьому питанню. Почитайте, що ось цей, це Лаченков, Ігор Лаченков. Ось почитайте, на заклики кого ви вийшли. Ми там обурюємося, Трамп десь, у нього педофілія чи ще щось, да, там у нього він компромат. А вас хто на вулиці вивів? Протестувальники. Я не проти, що ви протестуєте. Я не проти, що ви мітингуєте. Будь ласка. Але за ким ви пішли? За ким? Я показую вам фото з різних міст, різних людей, різних. А ви пішли ось за цим. Ось дивіться, я бачу оце. Красота спасет мир. Ви серйозно? Як це можна? Це взагалі не те, що це виходить з усіх понять, з усіх та з усього спілкування, взагалі з усього розумного виходить оце, коли ти виходиш за НАБУ і САП і пишеш оце. Я навіть ось це можу зрозуміти, коли написано Зеленського у відставку. Неправильно, не та тема, не той порядок денний, але це Марія Барабаш, яку я органічно не переварюю. Але у неї хватило розуму просто написати Зеленського відставку. Ось я бачу, як дітей виводять. Дивіться, ми вже це бачили. Ось дітки. То я бачу ось Верховна Рада. Я дивлюсь на це все. Я бачу ось дівчинка, дівчинка-красотка. І ось дівчинка-красотка. Ось я дивлюсь на ці фото. Я дивлюсь на фото ось цього.
Ось цього спасателя. Спасателя. А це Льоха Гончаренко. Гончаренко центри приймали участь в організації мітингів на містах. Ось ці два красавця з «Української правди». З великою повагою колись відносився до Ткача. Але коли вони повністю лягли під фіалу, повністю, от розумієте, от повністю, навіть пальчиками не шевелять. Це Кравець, а це Ткач, робітники «Української правди». Ну так же не можна. Повністю за гроші продаватися. Те, що вони зараз роблять. Ось, пожалуйста, два Ярослава, да? Залізняк, Юрчишин, далі Каліновська, це також грантоїди, фонд відродження. Каліновська – це подруга Шабуніна. Ну, повернули Шабуніну НАБУ, САП, Івакс, Шабунін тащиться неймовірно. Як він задоволений. О, як жив, так і буде жити. Скоро виправдання, скоро все буде нормально, опять він буде в Києві, опять на волонтерських машинах, опять буде отримувати гроші, все буде нормально. Два Ярика і Дарюха все йому зроблять. Ось В'ятрович, Володимир В'ятрович на мітингу. Щоб ви розуміли, звідкіля все росте, звідкіля йде. З Європейської солідарності народний депутат. Ось Сюмар Вікторія з Європейської солідарності. Он Іонова Марія з Європейської солідарності. А це їхнє крило, молодіжне крило Європейської солідарності. Щоб ви розуміли, звідкіля все це йде. Знову Іонова, а тут уже і Федіна, а тут от і Павленко вже, Ростік Павленко. Підскакували Віталька і Вова Клички, ті, що тримають притон, розврату наркопритон. А ось, щоб ви далеко не ходили. Ось он. Ось он. І ось він з хлопчиком. Знову, щоб все було всім зрозуміло. А ось цей хлопчик на мітингі. Це з молодіжного крила Європейської солідарності. І ось цей хлопчик на мітингі. Ось що я бачу. Я бачу це, я бачу президента, я бачу воїнів, я бачу обстріли, я бачу біженців, і я бачу оце. Як це співставляється? Сюрреалізм, страна зазеркалья, Алиса в стране чудес. Думайте, вирішуйте, аналізуйте, беріть до висновку, щоб не казали, що я нав'язую щось. Просто дивіться на фото. Це ж не Ляшенко. А ну все одно напишуть: Ляшенко, ти брехун, Ляшенко, ти брешеш, ти маніпулятор, ти обрехуєш Петра Олексійовича. Я взагалі не згадав слово, оце тільки перший раз. Петро Олексійович, навіть прізвище не назвав. Взагалі. Я просто показую. Дивіться, хто працює, хто воює, хто захищає, хто робить справу, а хто в цей час користується життям інших, здоров'ям інших та взагалі всім не своїм, а всім тим, що роблять для них інші. І при тому, хто зараз кричить: ви молодці, ви правильно зробили. Неправильно.
Під час війни так не можна. Кожен палку бачить так, як він бачить. Тому що кожен художник. Так, друзі? Кожен художник. І я хочу, друзі, вам подякувати за ваші донати, як вчорашні, так і сьогоднішні. Вчора, тому що був завис я, і я не довів стрім до кінця. Підписуйтесь і на канал Телеграм. От знаєте, у мене прострація, ось коли я це все бачу. Не тому що, ще раз, не тому, що закон там повернув назад. Та ми жили про них нічого не було. Просто сама поведінка людей. Ми пішли в рознос. Ми пішли в рознос. Подивитесь. Далі будуть виходити постійно. Все. Комплектація зроблена. Так що, друзі, дякую за підтримку каналу. Дякую, дякую всім. Дякую, хто спонсорами стає. Посилки ваші. Робимо свою справу. Нам все одно вони не будуть. Ми будемо відстоювати державу. Ми будемо. І нам тягнути цей хрест. А далі будемо розбиратися. Я щиро дякую Яковенко Валентині, Сельчук Тетяні на Paypal пані Тетяна перерахувала, Шабуніна Оксана, Полив'яний Микола 20 на 80. Дякую, пане Микола, величезна вам подяка. Ковальова Оксана, Гонтовий Юрій на канал. Дякую, друже Юрій, тисну вам руку. Тисну вам руку. Литвиній Ользі, Лазебник Валерію, Галімзянову Радіку, Болтрик Ларісі, Хрущовій Тетяні, два перекази, пані Таня, дякую, один переказ на канал. Велика вам подяка, пані Таня. Кулініч Вірі, 50 на 50, Мазепа Валентині на канал, пані Валентина, дякую вам, пані Віра і пані Валентина особисто. Петровській Катерині, а також Березюк Миколі на канал. Дякую вам, друже Микола, дякую, тисну вам руку. Це вчорашні були донати, які я не встиг вчора сказати. І сьогоднішні, хто перерахував, Аніксевич Наталія, пані Марина Барані, два перекази сьогодні, обоє 30 на 70. Дякую вам, пані Мариночка, дякую, ми давно знайомі, дякую, пані Марино. Ковальовій Оксані, дякую вам, пані Оксана. Захаровій Наталі, а також КЕГІ ІНС. На Paypal хтось перерахував. Велика, велика вам всім, друзі, подяка. До завтра. Україна переможе.